У жителів села Петранка радісна подія – відкриття двох нових груп дитячого садочка «Калинка», на які чекали з нетерпінням. Тепер у цьому дошкільному навчальному закладі навчатимуться ще 50 діток.
Я дуже пишаюся нашим садочком. За 2 роки зроблено дуже великий ремонт. Зменшилася черга у дитячому садочку, так як нестача місць було для нас болючим питанням. Ми прийняли додатково ще 50 дітей.
Завдяки злагодженій роботі різних гілок влади, місцевої громади та за підтримки народного депутата Анатолія Дерєва вдалося оновити ще один дошкільний заклад. Загальна вартість капітального ремонту дитячого садочка «Калинка» складає більше 2,5 мільйонів гривень.
В капітальний ремонт цього приміщення вкладено 2,5 мільйони коштів. Більша частина – це кошти державного бюджету – 2,1 мільйона, 400 тисяч доклався обласний бюджет. Крім того, в обласному бюджеті ще заплановано 750 тисяч на утеплення і ремонт фасаду в цьому році.
Нині дитсадок у Петранці обладнаний за сучасними вимогами дошкільної дитячої установи. В групах розташовані великі ігрові зони для дітей, створені комфортні умови для малечі, зручні меблі, іграшки, розвиваючі матеріали спонукатимуть дітлахів залюбки відвідувати садочок.
Велика робота зроблена спільно всіма зусиллями на цей. Сьогодні я вас всіх вітаю, тому що для батьків це, я думаю, що саме головне це є для батьків, тому що 60 діточок будуть отримувати дошкільну освіту в такому прекрасному закладі. Будемо відвертими, що не в кожного вдома є такі умови для дітей, які тут в цьому садочку зроблені. Це дійсно європейського рівня садочок, який буде тішити ще багато років вас всіх і наших діточок.
Звичайно, кошти для села поверх 3 мільйони – це дуже великі кошти, тому що це разом і державний бюджет, і обласний бюджет. І ще гарною окрасою, щоб він став, треба гарно по-людськи зробити фасад і, звичайно, благоустрій. Ну і ми переходимо до амбулаторії, тому що ми цього року її перекрили. Зараз ми будемо робити фасад і так само привести амбулаторію в належний вигляд в даному населеному пункті. Звичайно, ще й кусочок дороги поправимо, не всю Петранку, але обов'язково відповідний кусок буде облаштований на даній дорозі місцевого значення.
Відкриття дошкільного навчального закладу – це свято не лише для дітей та батьків, але й для всіх мешканців села. Відтепер ще більше малюків перебуватимуть під опікою, наглядом і любов'ю вихователів.
Не віриться дійсно своїм очам, скільки грошей люди вложили, але гроші – це є гроші, але вложили свого труду, здоров'я і відремонтували таке прекрасне дитяче приміщення. Люди вложили душу, люди вложили серце, щоб було затишно нашим дітям, нашим внукам.
Дуже задоволені яскравим сучасним садочком діти, тож залюбки ділилися своїми враженнями.
Мені дуже подобається в цьому садку. Я люблю гратися. Я роблю зарядку в садочку. Я малюю.